Тема газу була для нас ключовою у відносинах з Росією. А що таке газ? Газ – це і є та сама корупція, яку разом з цим енергоносієм Росія експортувала в Україну, купуючи, ну, всіх і вся. Ну, давайте згадаємо, Настя, був такий у нас прем'єр-міністр Лазаренко, може, ви пам'ятаєте це прізвище. Кажуть, що у нього був зошит, який був розділений лінійкою на дві частини. Одна частина була для мене, коханого, а друга для України. І от з такою логікою виростали цілі покоління людей, які керували нашою державою. А що ми забули про газових принцес, про всі ці оборудки і тому подібне і так далі? А це ж все не просто гроші, це колосальні гроші. Бо ми імпортували з Росії мільярди, десятки мільярдів кубометрів газу. На кожному мільярді газу трошечки, і в сумі ти стаєш доларовим мільйонером протягом одного року, якщо не більше. От що називається російська корупція. І це все пройшло, ну, до справді, до дуже-дуже з високого рівня до дуже низьких рівнів управління. І тому, безумовно, ця російська, в тому числі і газова корупція, вона була надзвичайно важливою. А додайте до цього ще там алюмінієву, там, вугільну, електричну, банківську, і пішло-поїхало. І все. І таким чином ми бачимо, що вони зайшли з цією корупцією практично в усі сфери нашого життя. Я вже не кажу про те, що через корупцію купували депутатів. Ми ж бачимо, які у нас сьогодні чудові результати з таким персонажем, якщо не сказати бандитом, Деркачем. Він же ж ким у нас був? Депутатом Верховної Ради. А скільки таких було депутатів, Настя? А їх було десятки, десятки і сотні, які просто зраджували Україну. Чому? Ну, тому що вони були просто куплені, банально куплені за оці самі корупційні гроші. Тому, безумовно, наслідки є. Але ж, дивіться, ну, вже пройшло з 91-го року скільки? Слава Богу, немалий період часу. Ну, вже досить показувати пальцем на когось, що це від того, що ми колись там щось були десь в Радянському Союзі чи після Радянського Союзу і так далі. Ну, ми вже начебто проголосили давно, що ми хочемо бути цивілізованим народом. Так давайте вже не згадувати те, що було, а робити те, що потрібно. І буде результат.